Легітимних структур, однієї з небагатьох легітимних структур, зачитати указ Президента України номер двісті чотири дріб дві тисячі чотирнадцять про призначення Андрія Троценка головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Відповідно до статей сто дванадцятої та сто вісімнадцятої Конституції України постановляю призначити Троценка Андрія Володимировича головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації, виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов, другого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Я не знаю, чи це оплески, чи це співчуття, але я думаю, що це надаю слово голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
А чи можна зразу питання?
Хай вже, може, щось скаже, потім запитує, але, але не мене.
Ні, питання зразу перше, е, яке мало би бути.
До мене?
Ні, ні, до вас.
Ростислав, почекай.
Чи є указ указ про звільнення Чуднова?
Тоді дякую. Е, є рішення, шановні панове, є рішення суду, яким суд відмовив е, прокуратурі у задоволенні позову.
Я просто по, по процедурі.
Тобто наша обласна рада, суд сказав, що поступила правильно, коли висловила недовіру.
Попередньо. Ну це,
Так що все, все в порядку, там, там всі речі є зроблені добре.
це процедура.